Доброго дня, шановні глядачі, друзі, колеги. Сьогодні ми з вами завітаємо у гості до друзей компанії BASF, а саме це буде Київська область, ТОВ «СтейкАгро», Бориспільський район і СК «Агробізнес», це Обухівський район Київської області, які розкажуть нам про свої враження від роботи нового протруйника компанії BASF Мерівон Про на сої. Отже, шановні друзі, ми з вами зараз знаходимося на території господарства «СтейкАгро». Сьогодні з нами головний агроном цього господарства Олексій Широкоступ. Доброго дня, Олексій.
Доброго дня.
От, якщо можна, будь ласка, розкажіть декілька слів про своє господарство.
Господарство наше знаходиться в Київській області, Бориспільського району. Маємо в обробітку 3000 гектар землі, багатовекторне господарство. Вирощуємо як зернові, так у нас є свої свинокомплекси, вирощуємо відгодівля свиней у нас іде з кінцевою переробкою. Зернові ми вирощуємо для відгодівлі свиней, пшениця, жито, ячмінь, технічні соняшник, ріпак. Ну і, звісно, у нас є бобові культури, горох і соя.
Скільки саме у вас в середньому щороку виходить гектарів сої, на яких землях сієте, які врожаї маєте?
Сої ми сіємо площі в середньому 300-400 гектар. На яких землях землі ми використовуємо під сою торфовище. Ну і є у нас супіщані, гектарів по 100 ми постійно сіємо на супіщаних.
Ви бачите, що ми завітали не просто до друзів, а до потужної такої інноваційної компанії, яка має не тільки вирощування сільгоспкультур, також займаються переробкою, мають інші галузі. В наступному 2024 році компанія BASF випускає новий протруйник на сою Мерівон Про. Невеликі обсяги цього протруйника вже були доступні на ринку для передових компаній, для наших друзів. І ось така потужна інноваційна компанія, як СтейкАгро, вони теж мали змогу спробувати наш новий протруйник. Хотілося б саме від виробника вже почути, який спробував його на власні очі побачив, власними руками спробував. Розкажіть, будь ласка, що сподобалось в роботі цього продукту, як він себе проявив, чим ви б могли порекомендувати його іншим?
Скажу перш за все, ми вирощуємо сою немалими об'ємами, скажімо так, 30% структури сівозміни в нас займає соя, так як ми її використовуємо в годівлі свиней. Вирощуємо сою тільки без ГМО, класичну. Вирощуємо сою на двох типах ґрунтів, так як маємо у господарстві супіщані ґрунти і торфовища маємо, торфяні ґрунти. На торфовищах у нас там вирощуємо ми сою, підібрали гібриди, відсотків, ну, скажімо так, в гектарах ми 300 плюс сіємо сої постійно на торфовищах.
І мали проблему з хворобами. Відповідно, великий вміст вологи йде, біла гниль, кореневі гнилі постійно нам дошкуляли. Перепробували вже купу різних протруйників. Цьогоріч компанія BASF дала на випробування новий протруйник ваш Мерівон Про. Ми його використали в двох різних нормах. 0,3 мінімалку дали на певний об'єм посіву і дали 0,4. В цілому, що хочу сказати, перше, що він по логістиці <laughs> нам дуже подобається, як би це не звучало, ну, що таке зараз дати там пів літри чи навіть 0,3, а що таке дати там 2,5 літрів. Спектр хвороб проконтролював, нас цілком задовольнив. І що головне, я ще не побачив і різниці, де було 0,3, а де було 0,4 літри на тонну. На богарних землях, на супіщаних ми використовували ще і інокулянт. Цілком непогано спрацював він із інокулянтом. То і що можу сказати, я рекомендую даже такий продукт з інокулянтом, тому що не кожен інокулянт з протруйниками може діяти, співдіяти. Тому ми задоволені врожайністю цей рік, наявністю, відсутністю, вірніше, цих хвороб, які у нас були в тих роках. У нас у минулому сезоні, 22-му, та й всіх, в принципі, по Україні, була така ситуація, що тоді йшли дощі, соя затрималася із збиранням, схожість, відповідно, сої була 78-80%. Ну, це я рахую мало. Але ми цей протруйник взяли теж на озброєння собі, зерно відкаліброване, все, ми його нанесли на даний насіннєвий матеріал. І там є контактна дія, ми обеззаражили, скажімо так, це насіння, висіяли його, трішки більшу норму дали і, в принципі, отримали хороший результат. Здорові були рослини, вегетували нормально, на фоні інших препаратів не побачили ніяких там негативних, тільки позитивні враження. Тому, в принципі, 0,3 норма, я ж ще наголошую, в принципі, справилася, так само, як і 0,4. Будемо планувати на наступний рік закупляти і збільшувати.
Дякую, Олексій, за такий гарний відгук, досить розгорнутий. І резюмуючи, що ми маємо? Ми маємо новий продукт, гарний продукт, який дуже добре справляється з спектром хвороб, які присутні в господарстві, навіть не дивлячись на те, що якість посівного матеріалу з осені 2022 року вона була не найкраща. Б, він сумісний з інокулянтами, тобто ніякого негативного впливу на формування бульбочок, на застосування інокулянтів не спостерігалось.
І В для того всього ще і має акселенс ефект, як ми називаємо в BASF, або фізіологічний ефект, який покращує схожість проростання насіння, що для бобових особливо важливо і для сої, оскільки схожість і енергія проростання в них, як правило, нижче, ніж у зернових культур, а тим більше, що і насіння було не ідеальне, і протруйник з усіма ось цими завданнями він справився добре. В принципі, отримали гарні результати, що дозволяє нам впевнено дивитися у майбутнє, і цей продукт по співвідношенню своєї якості і ціни він буде займати своє місце у тих господарствах, які вирощують сою. Дякуємо за співпрацю, дякуємо за таку сумлінну розповідь.
Дякую вам.
А ми на сьогодні з вами ще не прощаємося. У нас на сьогодні запланований візит в ще одне господарство. Отже, будемо рухатись далі. Шановні друзі, поки ми їдемо з одного господарства до іншого, декілька слів про наш новий продукт. Новий продукт компанії BASF. Протруйник для сої Мерівон Про. Це протруйник для сої, який містить в собі дві діючих речовини, а саме ксеміум і піраклостробін. Це фунгіцидний протруйник, який є експертом в контролі кореневих гнилей, але також він чудово контролює і інші хвороби сходів і насіння сої. Що, крім контролю хвороб, забезпечує даний протруйник? Маючи дві діючі речовини з ефектом Excellence, він забезпечує позитивний фізіологічний вплив на рослини сої, а саме покращує енергію проростання, схожість насіння сої і сприяє більш інтенсивному росту на початкових етапах розвитку рослин сої. На сьогоднішній день це перший продукт на ринку України, який містить ксеміум в сегменті протруйників для сої. Будучи унікальним, в той же самий час він має бути недорогим. Так як ми його позиціонуємо, це середній ціновий сегмент. А отже, висока якість контролю хвороб і здорові рослини сої будуть ще більш доступними для кінцевого споживача. Шановні друзі, а ми продовжуємо нашу подорож Київщини. Зараз ми вже на правобережній Київщині, на Кагарличчині, в гостях у господарства СК «Агробізнес». І з нами сьогодні заступник голови господарства Олександр Вахній. Доброго дня, Олександре.
Доброго дня, Євген.
Щиро раді вас бачити і хотів би, щоб ви розказали декілька слів про саме господарство.
Знаходимося в село Горохове, Обухівський район, Київська область. Господарство має в обробітку 3,5 тисячі гектарів землі. З них вирощується кукурудза, соняшник, озима пшениця, ярий ячмінь, гречка і трішки сої.
Ну, я би сказав, трішки сої, соя присутня, і компанія BASF в цьому році робила тихий передзапуск нового протруйника Мерівон Про для сої, і ваше господарство встигло його випробувати. Дуже хотілося, щоб ви поділилися вашими враженнями від продукту, чим сподобався і як ви його сприйняли.
В цьому сезоні ми використовували Мерівон Про на протруєнні насіння сої. Протруйник використовували з нормою 0,35 на одну тонну використання. Разом з ним використовували інокуляцію, одночасно здійснювали. По результатам на полі можу відразу сказати, бо звертали увагу спочатку на бульбочкові бактерії, звичайно. Все супер, інокуляція відбулася, ніякого пригнічення не було. Бульбочки знаходилися на центральному корені. Друге, що за чим ми вже там спостерігали, це прояв хвороб. На сьогоднішній день можу твердо стверджувати, що гнилей кореневих у нас не було взагалі. Ми їх просто не спостерігали. В принципі, дуже задоволені.
Олександр, дякую за таку щиру відповідь. І от дійсно, як ми бачимо, новий продукт від компанії BASF захищає від хвороб, поєднання двох діючих речовин SDHI Xemium, піраклостробін, сумісний з інокулянтами, впливу на бульбочок не було. І, в принципі, ще що можна очікувати завдяки поєднанню таких двох діючих речовин, це, як каже компанія BASF, Excellence Effect, він не повинен пригнічувати схожість, а тільки покращувати схожість насіння сої. В принципі, Олександра ми бачимо, що проконтролював чудово хвороби, сумісний з інокулянтами, не вплинув на результати інокуляції. Враховуючи, що цінова категорія продукту буде більш-менш демократична, я думаю, що має місце бути на ринку.
Немає, а буде на ринку.
Дякуємо за таке уточнення.
Дякуємо вам за вашу гарну роботу. Хай у вас все буде добре.
Навзаєм. Отже, як і обіцяли, сьогодні ми поєднали правобережну, лівобережну Київщину, поєднав їх наш новий продукт протруйник для сої Мерівон Про, але маємо ще позитивні відгуки. Отже, далі буде. Дивіться наше відео, ставте лайки. До нових зустрічей!
BASF. We create chemistry.